Дивіться, друзі, яка крутезна монета. Це Служба зовнішньої розвідки України, українські шпигуни. Тут на аверсі бачите такий код, шифр. Я думаю, що вони навіть тут щось зашифрували, тому що наша розвідка, наші шпигуни дуже круті. Це реверс. 5 гривень, 25 рік. Гасло Служби зовнішньої розвідки України. Тираж досить великий, 25 тисяч штук. Ну, красива монета, дуже символічна. От опис. Почитаєте, знайдете, QR-код, безперечно, працює. Така от шпигунська українська монета. Це ті хлопці, які відправляють ворогів України за кордоном на концерт Кобзона пошвидше. Тому, ну, клас, мені подобається ця монетка. Вона така водночас лаконічна і дуже, дуже крута. Служба зовнішньої розвідки України. 5 гривень, 2025 рік.